Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто сімдесят четверте заняття, тема якого розв'язування задач складанням квадратних рівнянь. Отже, давайте подивимось, в нас є задача. Знайдіть два числа, сума яких шістдесят один, а добуток дев'ятсот. Згадуємо таку теорему, як теорема Вієта. ікс один плюс ікс два дорівнює мінус b, ікс один помножити на ікс два дорівнює c. Отже, нам треба знайти два числа, сума яких шістдесят один. Тобто сума ікс один плюс ікс два, це будуть ті два числа, дорівнюватиме шістдесят один. А добуток дев'ятсот, тобто ікс один помножити на ікс два дорівнює дев'ятсот. І нам треба якраз знайти ці два числа. Як ми це розв'яжемо? Ну, по-перше, ми можемо відразу скласти квадратне рівняння, так як в нас це мінус b, а це в нас c. Отже, дивіться, х квадрат а, мінус шістдесят один ікс плюс дев'ятсот. Тобто, відповідно до теореми Вієта, ми відразу з вами склали а, квадратне рівняння. І тепер ми можемо це квадратне рівняння вже розв'язати або з теоремою Вієта, або за дискримінантом. Давайте розв'яжемо за дискримінантом. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. B в нас це мінус шістдесят один, тобто мінус шістдесят один квадрат, мінус чотири помножити на а, а це один, і помножити на c. С це буде дев'ятсот. Рахуємо. Мінус шістдесят один у квадраті це дорівнює три тисячі сімсот двадцять один, а мінус чотири помножити на дев'ятсот це мінус три тисячі шістсот. три тисячі сімсот двадцять один мінус три тисячі шістсот це буде сто двадцять один, отже дискримінант це сто двадцять один. Тепер ми з вами знайдемо, давайте запишемо ось тут, що дискримінант це сто двадцять один. Тепер ми з вами будемо знаходити ікс один та ікс два. ікс один та ікс два ми знайдемо за формулами. ікс один дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта ділене на два а, ікс два дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта також ділене на два а. Мінус b це виходить шістдесят один плюс корінь з дискримінанта це одинадцять і ділене на два. шістдесят один плюс одинадцять це в нас буде сімдесят два, сімдесят два ділене на два це в нас виходить тридцять шість. Тобто перше число ми вже знайшли, це число тридцять шість. Далі, мінус b, тобто шістдесят один мінус одинадцять ділене на два, це в нас виходить шістдесят один мінус одинадцять буде п'ятдесят, п'ятдесят ділене на два це двадцять п'ять. Перший корінь тридцять шість, другий двадцять п'ять. Давайте перевіримо, так чи так це.
Першопочатково ми з вами склали рівняння ікс один плюс ікс два дорівнює шістдесят один. Тобто ікс один це тридцять шість, ікс два це двадцять п'ять. тридцять шість плюс двадцять п'ять дорівнює шістдесят один. Перевіряємо. Якщо додати тридцять шість до двадцяти п'яти, буде шістдесят один. Так, це вірно. Тепер тридцять шість помножити на двадцять п'ять буде дев'ятсот. Ну, це ви можете переконатися у цьому, додавши це у стовпчик, точніше помноживши. Якщо співпаде, то задача вирішена вірно. Але я впевнений, що цю задачу ми розв'язали вірно. Тобто зараз я вам показав, яким способом ми можемо складувати, розв'язувати задачі, якщо ми будемо склада-, складувати квадратні рівняння. Сподіваюсь, тему ви зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, то тоді до зустрічі на наступному уроці. З наступного уроку ми з вами розпочинаємо вивчення матеріалу дев'ятого класу.